Доброго дня, діти! Сьогодні я вас хочу познайомити із державними символами нашого міста Запоріжжя та Запорізької області. Має власні державні символи. Пригадаємо, як називається наша держава? Вірно, це Україна. Державні символи України. Україна складається з багатьох областей, міст та сіл. Діти, а як називається місто, в якому ми з вами проживаємо? Правильно, це Запоріжжя, а область, в якій ми проживаємо, Запорізька. Сьогодні ми з вами поговоримо про державні символи міста Запоріжжя та Запорізької області. Герб розповідає про минуле і сьогодення нашого міста. Малиновий прапор говорить, символізує козацтво. У 2017 році у нашому місті з'явився логотип, який символізує шлях до семи мандрівок. Також ми з вами сьогодні поговоримо про герб та прапор нашої Запорізької області. Пропоную вам пограти у гру «Знайди герб рідного міста». Молодці, чудово впоралися. Дякую.